Вітаю вас, мої любі друзі! З вами ваш астролог Клименко Наталія з прогнозом на двадцять друге вересня. В цей період відбувається осіннє рівнодення. Ми з вами переходимо на нову енергію. Це час отримання результатів, для того, щоб ми подивилися, чого саме ми досягли. Літо відходить і настає саме астрономічна, а не календарна осінь. Тобто це період, коли сонце переходить в знак Терези, в перший градус. Зараз розберемо з вами особливості цього дня, які аспекти, що ми можемо зробити і для чого сприятливий цей день, для того, щоб впродовж наступних трьох місяців до зимового сонцестояння ми реалізували свої плани. Також подивимося, для кожного знаку зодіаку, куди буде потрапляти сонце і де буде давати нам енергію діяти. Вдячна всім за вашу підтримку, за лайки та коментарі. Зранку, двадцять другого вересня, ми будемо під впливом енергії другої місячної доби. Її символом є ріг достатку. В цей період розпочинати нові справи зарано, адже місяць дуже маленький, він ще тільки починає зростати і має мало енергії. Проте в цей період загострюється ваша інтуїція. Цього дня Марс буде переходити в знак Скорпіон, в знак свого володіння. І в цей період ви можете відчувати енергію, внутрішню силу, яка допомагає долати труднощі, проявляти лідерські якості. Звісно, що кожна людина по-своєму може програвати Марс, адже кожен живе на своєму духовному, інтелектуальному рівні, і хтось може проявляти на нижчих вібраціях, тобто через агресію, імпульсивність. Проте це не про моїх підписників, адже ви знаєте, що проявляючи прямолінійність, чесність, ініціативу, це найкращі якості за Марсом, ви можете досягти поставлених цілей. Цього дня Сонце буде в гармонійному аспекті удачі до Урану, що вказує на сприятливий час для оновлення, для того, щоб ми спілкувалися з друзями, проявляли креативність. Напружений аспект між Сонцем та Нептуном вказує на перевірку нас на віру. І оскільки Нептун зараз в ретроградному русі, то важливо почати з себе, повірити в себе. Марс буде в напруженому аспекті до Плутону. І це може вказувати на потребу в оновленні, в тому, щоб звільнитися від всього непотрібного, застарілого, не триматися за старе. І вже ввечері, о двадцять першій годині і двадцять хвилин, Сонце буде переходити в перший градус знаку Терези. Цей градус вважається руйнівним і вказує на випробування труднощами. Це вказівка на те, що час літа завершився і починається осінь. А це період збору врожаю, підведення підсумків. Цей період ніч дорівнює дню. І оскільки в північній півкулі настає астрономічна осінь, то в південній півкулі настає астрономічна весна. Що ж можна робити в цей період?
Зараз про все це більш детально поговоримо. Ми переживаємо такі з вами важливі періоди чотири. Навесні, коли сонце переходить в перший градус знаку Овен, влітку, коли переходить сонце в перший градус знаку Рак, також восени, коли сонце переходить в знак Терези, і взимку, коли сонце переходить в знак Козоріг. Зараз ми будемо відмічати з вами свято врожаю. В цей період вода має цілющі властивості, тож сприятливо вмиватися зранку водою. Також буде корисною і вода натще серце зранку до їжі. Це сприятливий час для пошуку гармонії та краси, адже знаком Терези управляє Венера, планета гармонії, наших бажань, планета ресурсів та природи. І зараз ми бачимо з вами дуальність світу, коли без дня неможлива ніч, а без ночі не настає день. Зараз важливо поринути в себе, проаналізувати ті результати, які ми отримали, коли проходили коридор затемнень. Від чогось можна звільнитися, не триматися за старе та відживши себе. Поступово день буде скорочуватися до двадцять першого грудня, коли настане день зимового сонцестояння. Це сприятливий період для очищення думок. Цього дня з урахуванням напружених аспектів не варто вкладати гроші, займатися важкою працею або ж робити вагомі покупки. Сприятливо наводити лад та порядок в помешканні. Також варто і позбавлятися від негативних думок, а весь негатив, який може бути на нас націлений, він повернеться до того, хто його проявляє. Сприятливо цього дня провести в парі з кимось, зібратися всією родиною за столом, а також завершувати всі важливі справи. Можна на листочку паперу прописати все те, за що ви можете бути вдячні року, прописати всі свої страхи, весь негатив, від чого ви хотіли позбутися, і потім можна цей листочок спалити з урахуванням техніки безпеки. Зараз розглянемо, в який же сектор попадає сонце при переході в знак Терези. Цей прогноз підходить, якщо ви знаєте знак свого асценденту. Тож для вас, мої любі овни, сонце переходить в ваш сьомий сектор, тобто фокус вашої уваги буде націлений на партнерів, на ваших клієнтів, а також опонентів. Важливо в цей період проявляти активність по відношенню до них. Це хороший період для укладання угод і для того, щоб завершити непорозуміння, завершити спілкування з тими людьми, які недостойні йти поряд з вами подальшому. Це хороший час і для примирення. Для вас, мої любі тельці, сонце буде переходити в шостий сектор і давати вам енергію в темах, які стосуються вашого здоров'я. Зверніть увагу на графік дня, на режим роботи, на ваші обов'язки. Хороший період для того, щоб проявити Благодійність, допомогу по відношенню до людей або ж до тваринок. Саме так ви будете пропрацьовувати свій дім здоров'я. Хороший час для того, щоб позбавлятися від негативних звичок. Для вас, мої любі близнюки, сонце буде переходити в ваш п'ятий сектор, і це чудова можливість для того, щоб ви займалися творчістю. У вас буде енергія проявляти любов та турботу по відношенню до ваших коханих людей, до діток, розкривати свої творчі таланти. І, ймовірно, ви будете зацікавлені у тому, щоб відвідувати світські заходи, або ж буде енергія для того, щоб організовувати свята самим. Хороший період і для відпочинку, для задоволення від життя в найменших його проявах. В цей період ви можете позбавлятися від тих стосунків, які себе віджили. Романтичні відносини можуть відходити на другий план, і ви будете націлені на роботу з дітками або ж власною справою, своїми власними творчими проектами. Для вас, мої любі раки, сонце буде переходити в ваш четвертий сектор, і з огляду на те, що сонце знаходиться в партнерському знаку, це чудовий період для укладання угод і створення власного сімейного бізнесу, сприятливий час для налагодження контактів і відносин із членами вашої родини. Це може бути періодом і переїзду, і створенням затишку та комфорту у вашій оселі. Ймовірно, ремонт і позбавлення від всього непотрібного та оновлення. Енергія буде для того, щоб більше часу приділяти сім'ї, піклуванню, а також зверніть увагу на своїх батьків, приділіть увагу і їм. Це може бути пов'язано із роботою на дому для вирішення сімейних питань. Для вас, мої любі леви, в вашому третьому секторі буде сонце, і це сприятлива можливість для того, щоб ви переглянули свої знання, а також коло близького спілкування. І, ймовірно, хтось буде відходити із вашого життя. Проаналізуйте, хто у вас забирає час та енергію. Це чудовий період і для того, щоб ви заводили нові корисні контакти, підвищували кваліфікацію. Чудовий період, коли перед вами будуть відкриватися нові дороги. Ви можете опановувати нові знання, а також хороший період для поїздок, для налагодження контактів із вашими родичами. Для вас, мої любі діви, у вашому другому секторі буде сонце, і це вказівка на те, що ви можете переглядати свою самооцінку, стан свого здоров'я, позбавлятися від тих обов'язків, які можуть негативно впливати на нього. Чудовий період для виступів, а також перегляду ваших доходів, джерел доходів. Ви можете зараз підвищувати свою самооцінку, Саме зараз буде розкриватися ваш творчий потенціал, ви можете виступати, можете розкривати свої таланти і показувати їх людям. Від цього буде зростати ваша самооцінка і доходи. Хороший період для того, щоб ви проаналізували також і свої цінності, духовні та матеріальні. Для вас, мої любі Терези, у ваш знак переходить сонце, тож у вас буде енергія сяяти, дарувати щедрість, радість іншим людям, показувати власним прикладом, як досягати успіху. Це чудова можливість і для нових знайомств, підписання угод, переїздів, покупок. Зараз ви можете звільнятися від непотрібних обов'язків для вас, а також змінювати свій стиль та імідж, опановувати нові знання. Вітаю вас, мої любі Терези, адже саме зараз починаються ваші дні народжень, відкриваються ваші соляри. Поступово, поки сонце буде проходити вашим знаком, воно буде у з'єднанні із вашим або ж асцендентом, або ж сонцем. Тобто зараз ви можете відчувати зростання енергії для того, щоб проявити себе. Для вас, мої любі скорпіони, сонце буде переходити в ваш дванадцятий сектор і буде давати вам енергію діяти, але віддалено. Це може бути отримання важливої звістки або ж документу, який пов'язаний з кордоном, з міграцією. Ваша діяльність може бути більш прихована, пов'язана із творчими проектами, можливо, фото, відеоформатом або ж опануванням таємними знаннями, таємною діяльністю. Це хороший час і для психологічної роботи над собою, щоб ви глибше пізнали себе, більше відпочивайте, адже зараз енергії вашого сонечка мало, і в цей період ви будете мати можливість позбавлятися від ваших острахів, від залежностей, від хвороб. Чудовий час для звернення до астрології та езотерики. Для вас, мої любі стрільці, сонце буде переходити в знак Терези в ваш одинадцятий сектор і буде давати вам енергію діяти і проявляти себе на великі колективи. Ви можете переходити в онлайн, чудовий період для вивчення астрології, а також опанування новими технологіями, впровадженням чогось нового, креативного в свою діяльність. Ви можете більше спілкуватися із друзями і стати неформальним лідером, або ж також хороший період для розширення кругозору і реалізації ваших планів на майбутнє. Для вас, мої любі козороги, сонце буде переходити в знак Терези в ваш десятий сектор. І це вказівка на те, що у вас буде енергія проявляти себе З точки зору статусу та кар'єри, в цей період ви можете виступати, підписувати важливі угоди або ж позбавлятися від тих обов'язків, які вам вже більше не потрібні. Це може бути пов'язано із переходом на нову роботу, або із переходом на пенсію, або власну справу. Ви можете переходити на інший щабель по кар'єрних сходах і вже будуть інші обов'язки перед вами. Також це чудовий період для реалізації ваших амбіційних цілей, для важливих покупок, для того, щоб ви переглянули свій статус і, можливо, щось підкоригували в цій темі. Для когось це період сприятливий для покупок, для одруження, для того, щоб ви дізналися своє призначення в цьому втіленні і мали чітке розуміння, де саме ваше місце під сонцем. Для вас, мої любі водолії, у ваш дев'ятий сектор переходить сонце і дає вам енергію проявляти себе в навчанні, в отриманні вищої освіти. Наприклад, може бути пов'язано із отриманням документу, який допоможе вам виїхати за кордон, або ж емігрувати, або мандрувати. Це чудовий час і для завершення юридичних угод. Дев'ятий сектор пов'язаний із юриспруденцією та судовими процесами. Для когось це може бути сприятливим періодом для завершення судового процесу або ж для підписання важливих юридичних документів, для виступів, звітностей. Чудовий час для вивчення іноземної мови та культури, для розширення свого кругозору. Для вас, мої любі риби, в вашому восьмому секторі буде сонце, і воно буде давати вам енергію діяти в темах, які стосуються великих фінансів, спільних ресурсів та фінансів з вашими партнерами, великого бізнесу. Це чудова можливість проявляти стійкість в кризових ситуаціях. В цей період ви можете пройти власну трансформацію, стати кращою версією себе. Сонце допоможе також і тим, хто прагне народити дитину. Це дім зачаття, а також сприятливе для вирішення питань, які стосуються спадку та аліментів і соціальних виплат від держави. Шановні мої друзі, я всім бажаю успішного періоду. Нехай осінь принесе вам можливість реалізувати свої плани, отримати достойні результати вашої праці, а також закласти стійкий фундамент для подальших успіхів. Якщо вам сподобалась подача інформації і було цікаво, підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити актуальні відео. І до наступних зустрічей!